Основним результатом є те, що найбільші проблеми, які були в той період, це проблема з транспортними послугами і паливом. Це найперша проблема, на яку вказували, що на громадах, які знаходяться на територіях, які були вражені конфліктом, і на тих територіях, які не були вражені конфліктом, проблема була спільна. Так само були проблеми з тим, що інфраструктура, вона перевантажена через прибуття внутрішньо переміщених осіб. Зазначалися також, також інформантами такі проблеми, як втрата роботи або засобів до існування, втрата доступу до фінансових послуг, там готівка, зняття готівки в банках, банкоматів. Так само були проблеми з доступу до продуктів харчування, медичних проблем. Згідно з нашими результатами, які ми отримали, то найбільш такими вразливими категорією людей є літні люди від шістдесяти років і люди з обмеженими фізичними можливостями або з хронічними захворюваннями. Причому в них дві проблеми. В них проблема і щодо здатності задовольняти свої потреби, так і щодо отримання інформації про гуманітарну допомогу.